Ковельчани попрощалися з воїном Миколою Боршуляком. Йому було сорок два роки. З дві тисячі четвертого волинянин виконував миротворчі місії в Іраку, Косово та Ліберії. Коли в чотирнадцятому російський агресор напав на Україну, Микола Боршуляк став на її захист. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка на сході. Після ротації він повернувся в Ковель, втім продовжував їздити на фронт для виконання військових завдань. У січні цього року його призначили командиром єгерського відділення. Опікувався обороною позицій свого батальйону на Покровському напрямку. За час своєї служби воїн отримав одинадцять відзнак від Міністерства оборони. п'ятнадцятого лютого під час обстрілу позицій наших воїнів в районі Новоукраїнки на Донеччині Микола Боршуляк отримав травми, несумісні з життям. Поховали воїна на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять і шана.